Вони створили коаліцію, що треба помінятись парами. Влад з Анею, а Валя з Іллею.
Ну, я не знаю, чому вони вирішили, що от вони можуть змінити правила. І хто ви такі? Згори, блін. Ні, так не буде.
Тому, власне, ми і подумали, що якщо вони підуть, так буде краще.
Наступного тижня, яка різниця?
На даний момент я не можу конкретно дати відповідь, чи змогли б в мене бути якісь романтичні стосунки з Анією, тому що я дійсно розумію і переживаю, що якщо я зроблю якийсь крок вперед для Ані, то це може послужити крахом для нашої пари з Валією.
Мені здається, чи я когось не дораховую. Де Наталі?
Поїхала додому.
Вона втекла, як попелюшка.
Я йду. Мені дуже прикро, що так відбувається, але для мене це важко. Я не подумала до кінця якось і дуже швидко прийняла рішення про участь. І я усвідомила це вже коли сюди прийшла. Я не хотіла, щоб була така історія, не хотіла, щоб був скандал.
Я в цілому абсолютно несподівано.
Ти пробував з нею говорити?
Так, коротко, лаконічно, але безрезультатно.
А ти не думаєш, що дівчина бачить, що ти зосереджений на іншій, хотів бути з Валею, ти казав?
Ну, їй проєкт не потрібен. Їй важливіше щось інше.
По неї приїхав її хлопець.
У Наталі, виявляється, є таємний кавалер, який зустрічається з нею дуже давно. Тобто вона всім брехала.
Ми тільки зараз дізналися офіційно, що в неї насправді є там якийсь.
Давай допоможу. Ось так.
Вона прийняла рішення для себе і сама ніби як це зробила. Це абсолютно підло. Паскудно.
Ти розумієш, що за правилами ти не можеш далі брати участь у проєкті?
Ну, розумію, але я думаю, що можна переглянути якісь моменти. Є проєкт, є умови, є правила, але правила змінні, ми можемо домовлятися.
Може, якийсь є шанс, надія, що він залишиться. Ми сподобалися одне одному, зблизилися, і мені реально дуже не хотілося, щоб він залишав проєкт.
Я за нього взагалі не хвилююся. Він мені не подобається, тому до побачення. Менше народу, більше повітрю.
Про те, що ти не можеш далі брати участь у проєкті, я казав серйозно. Тому що усі випробування у нас парні. Немає можливості, щоб ти продовжував брати участь у нашому проєкті сам. Це неможливо.
Це рішення. Поточна ситуація, коли починають вибудовуватися стосунки, почуття і це все обрізав проєкт. Найскладніше мені розставатися з Валею. Тому що це мій друг і стосунки.
It's ours for the taking. How long will you wait?
Чорт.
Ну ні, ми не хочемо, щоб він йшов.
Ми не хочемо взагалі.
Ми проти.
Ми його не відпустимо.
And this time's what you make it. This path made too straight. We creatures away. I listen to my higher power.
Прикро дуже, що він пішов. Хотілося, щоб мене хтось обійняв, і він мені дав цю підтримку. Я йому справді дуже сильно за це вдячна.
Стосовно того, що Ілля покинув сьогодні проект, безумовно, я радий в якомусь сенсі, тому що учасників стало менше, відповідно, мої шанси з Валею на перемогу зросли.
Поплаче й перестане, Валя. Ну що, на неї мені точно пофіг. Та й на них всіх мені пофіг.
Стосунки, почуття. Друзі, ви прийшли сюди виграти гроші. Цей проєкт про бабло. Ну, пішов, ну пішов. Бувай.
А ми переходимо до наших випробувань. За перемогу в цьому випробуванні пара отримує 50 тисяч гривень.
От чесно, от серце отак стук, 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 стук. Сума велика, якби ми її взяли, у нас було б 80 тисяч гривень.
У мене зараз взагалі така енергія, мені потрібні бабки.
Сила мистецтва – тема цього тижня. І просто зараз ви маєте шанс повправлятися у мистецтві танцю.
Мене охопив захват. Я дуже люблю рухатись. Тим більше, що мій партнер, він <laughs> скутий, і мені хотілося показати йому, що можна просто отримувати задоволення від руху, від того, що ми взаємодіємо і налагоджуємо контакт очима.
Вже давно не танцював. Якщо я танцюю, то це більше танці за зачиненими дверима, сам на сам, там ввімкнув музику і під неї сам танцюю, ніж десь там на публіку.
Я дуже сильно, зраділа, тому що займаюся гімнастикою і танцюю. Просто у мене була травма коліна, це перша проблема. Критично стало боляче, тим більше, що у мене на цьому коліні травма була до цього, я порвала зв'язку. Друга проблема – це відсутність у мого партнера будь-яких потенційних навичок до танців.
Зараз чекай.
Так. Колись дуже-дуже давно це були курси чи школа танців. Мене поперли брудним віником, сказали: до побачення, хлопчик, ми тебе не навчимо.
Сьогодні ввечері ви будете на підтанцьовці у Злати Огнєвіч.
Що?
Я вас вітаю, ви шоу-балет Злати Огнєвіч.
Я? Ні, так я не хочу такий слов казати. Мені було дуже кайфово побачити зірку всеукраїнського масштабу. Злата Огнєвіч, да я підписаний на неї, я слухаю всі її нові пісні, я болівав за неї в одному шоу, де люди в костюми одягаються.
Я просто переживала за Злату, коли нам сказали, що ми будемо її підтанцьовкою, тому що, ну, так і кар'єра може закінчитися, <laughs> насправді.
Я, звичайно, розумію, що вам дуже потрібно класно підготуватися. Ми вирішили вам допомогти. І запросили професійного хореографа. Зустрічайте, Юлія Сахневич.
Це був несподіваний приємний сюрприз.
Дуже відома хореографиня, випускниця шоу «Танцюють всі», зірка танців з зірками, і це крутий досвід.
Всім привіт! Ми сьогодні з вами за допомогою танцю навчимося взаємодіяти в парі, контактувати, довіряти одне одному.
Вау! Саме Юля буде оцінювати ваші танці, тому розслабтеся, кайфуйте та імпровізуйте. Я вас залишаю в надійних руках. Побачимось. Всім удачі!
Нам сказали, що це буде сальса, тобто латиноамериканська програма. Ми зрозуміли, що це буде, напевно, що пристрасно. Цього від нас і хочуть.
Математику запам'ятовуємо. Вперед, вперед, вбік, назад, назад, вбік. Поїхали. 1 і 2, 3 і 4. Спробуйте відчути ритм і спіймати його в ніжках.
Я займаюсь 12 років танцями, у мене виходить взагалі, мені здається, ідеально. Все. Тому що я класненька. А близькість між партнерами в танці, вона була. Він так ручку клав на талію, а потім «Ой, почекай, стій». Йому дуже важко давалося стримувати свій погляд в моїх очах.
Вона ж вища за мене. Ми отак от стали, я ж дивлюся отак от, чи отак от, отак от, отак от.
Моя повага до нього сьогодні просто виросла, тому що він настільки старався.
На диво, у мене все дуже швиденько запам'ятовувалося. Я зараз можу показати, отак от все зробити, все буде нормально.
У мене найф***ий партнер. Ми виграємо 100%.
Я хотіла, щоб усе було класно, ідеально, найкраще. І тут залежало не лише від мене, а залежало ще й від мого партнера. Тобто я мала його ще навчити, розкачати. Я стою, щось треную з хворою ногою, дивлюся, його немає. Де Денис? Всі є, крім Дениса.
Денисе, куди ти сів? Ну, тобто, взагалі, тупо на чилі, у нього все прекрасно, все схоплено, тобто танець відрепетирований, все класно, у нього проблем особисто немає. Ти що, здурів? Вставай!
Не знаю, ну, буває, ну розгубилася людина, що тут такого? Хто не розгубиться?